Всім добрий вечір. Сьогодні у нас друге березня, і ми нарешті дочекались своє насіння баклажана. Але прийшло воно нам не все. Роблю антирекламу інтернет-магазину «Грядка». Неділю назад ми їм робили заказ на тисячу сто насінин. У них не було одразу е, всього насіння, і вони нам запропонували висилати частинами. Одну частину насіння, а через деякий час іншу. Ми відмовилися і сказали, що нам за невигідно платити два рази за доставку. Тоді вони запропонували нам почекати неділю, і тоді вони нам відправлять одразу все наше замовлення насіння баклажану. Ми погодилися і чекали неділю цілу. Приходить смс-ка, що ваше насіння відправлене, і там указана сума. Дуже добре, що ми оплату після отримання зробили, не одразу проплатили. І ця сума відрізнялася від тієї, що ми, що ми рахували. Тобто це означає, що не все насіння нам вислали. Ми замовляли насіння на дві тисячі шістсот гривень, а йшло насіння на суму тисячу вісімсот там, з копійками. З доставкою, з переплатою, то що ми о, після отримання будемо получати, це тисяча дев'ятсот. Чоловік пішов, отримав насіння. Він спочатку, коли отримав смс-ку, то він їм написав одразу ж і запитав, що сталося, чому така сума, чи все насіння нам вислали. Відповіді, зворотної відповіді нам не було. Коли він отримав насіння, він його розкрив, подивився і порахував те, що у нас замість тисячі ста насінин нам вислали, получається, всього вісімсот. Він став телефонувати, вони теж не взяли трубку. Насіння ми, звичайно ж, забрали, хоча ми могли цього не робити і зробити відправку назад. Але ми забрали. Але з цим магазином ми більше справи мати просто не будемо. Ми втратили цілу неділю, чекали замовлення. Там, звісно ж, насіння на цьому сайті дешевше, ніж на других сайтах. Але ж таке відношення до клієнтів, коли ти просиш одно, ви домовляєтесь за одно, а виходить зовсім інше, і тебе не попереджають. І тепер ми замовили насіння в іншому інтернет-магазині, і нам треба теж тепер його чекати і ще раз платити за доставку. Ну, це нікому б не сподобалося. А тепер що у нас за насіння, яке ми, нам прийшло? Прийшла нам аретуза, це Получається, білий баклажан. І також ось такий ще білий баклажан, його назва, він номерний, його назва C R X п'ятдесят сто вісімдесят дев'ять F один. Це білий баклажан теж, аретуза. І цей ще нам не прийшло ще пачка білого баклажану, який ми замовляли. Далі смугастий баклажан нам ось такий прийшов. C R X п'ятдесят сто сорок один F один. Ще смугастий теж не прийшов. Далі Шарапова нам прийшло насіння. Анатолія ми замовили три упаковочки. І найголовніше те, що я дуже чекала і чого ми взагалі саме на грядки замовляли, це насіння баклажана Сабеле. У них воно було найдешевше, це шість гривень за одну насінинку. Упаковочка сто насінинок нам коштувала тільки Сабели шістсот десять гривень. На інших сайтах сімсот гривень упаковочка. І обща сума нам зложила тисячу дев'ятсот. Ще ми дозамовили насіння баклажана і не знаємо навіть, коли прийде, тому що я так розумію, що перегружені у них там робота дуже, тому що, напевно, замовлення, тому що нам відповідають, що сьомого березня тільки зможуть відправити. На інших сайтах того баклажана, що нам вже потрібен, його просто немає. А неділю назад баклажан увесь був. Ну, антиреклама повністю магазину «Грядка». І зараз ми вже майже все засіяли, окрім сабели і цього смугастого. Ось такий у мене обзорчик сьогодні вийшов.